Якщо готові, рівненько сідаємо.
Всім, так, всім доброго ранку.
Дивіться.
Будемо готуватися до нашої ранкової йоги.
Ага, супер, дивіться. Якщо всі мене добре бачать, чують, тоді покажіть отак, пальчик нагору. Ага, супер. Окей, поїхали. Сідаємо рівненько і починаємо з нашої голови, як завжди. Поїхали. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І тепер по колу рухи. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Поїхали. Ручку нагору підняли. Підняли ручку нагору, обійняли себе і поклали голову на наше праве плечико. І так. Раз, два, три, чотири. Супер. Міняємо. Ага, ліву ручку нагору, обійняли себе, поклали голову на ліве плечико. Раз, два, три, чотири. Молодці. Взяли, дивіться, раз. Взяли ручки в замочок, поклали на потилицю і опускаємо голову вниз. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Супер. Тепер закриваємо ротики і піднімаємо голову нагору. Дивіться, можете ручки біля себе поставити, щоб у вас спинка була рівна. Поїхали. Молодці. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Ага, молодці. Сіли в султанчика. Поїхали, робимо хвильку маленьку. Раз, два. Ага, молодці. Три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, три, чотири. Хвильку в іншу сторону. Маленьку. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку вперед. Праву ручку вперед. Раз. Підтягнули її в ліву сторону. Молодці. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Підняли праву ручку нагору. Зігнули її. Взяли себе за лікоть і тягнемо себе в ліву сторону. Раз. Ага, молодці. Два, три, чотири. Супер. Ліву ручку.
Підтягнули її в праву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку нагору. Зігнули. Взяли себе за лікоть і нахиляємось в праву сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер, молодці. Поставили ручки на колінка, розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер в сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору максимально. І дивіться, робимо оберти. Раз, два. Ага, молодці. Три, чотири. В іншу сторону. Раз, молодці. Два, молодці. Три, ага. Чотири. Ручки натягнули. Ручки натягнули, ручки рівненькі. Права ручка лягає, ліву тягнемо. Нагору тягнемось. Нагору тягнемось. Молодці. Нагору. Ще тягнемось. Ще. Нагору. Тягнемось. Молодці. Нагору. Тягнемось. Нагору. Тягнемось. Затримались. Затримались на правому бочку. Раз, молодці. Два, три, чотири. Піднімаємось, тримаємось на горі, лягаємо на ліву сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Молодці. Встаємо. Ага, стоп, ще не встаємо. Дивіться. Праву ручку перед собою. Праву ручку перед собою поставили, ліву за собою. І розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Тепер ліву ручку перед собою, праву за собою і розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз. Ніжки рівненько. Дивіться. Ніжки рівненько натягнули, поставили ручки вперед, ручки вперед, носочки натягнуті. І будемо з вами лягати вниз. Поїхали. Раз. Спинка рівненька. Два. Ще. Три. Ще. Чотири. Ще. П'ять. Молодці. Шість. Ще. Сім.
Вісім. Дев'ять. Тримаємось внизу. Раз, два, три. Молодці. Встаємо на колінка. Встаємо на колінка. Раз. Стали на колінка. Ага, молодці. Дивіться. Колінка на ширині наших плечей. Отак і стоїмо. Ручки навхрест поставили. Поставили ручки навхрест. І будемо з рівним животиком нахилятись вниз. Поїхали. Раз, два. Ще робимо раз, два. Молодці. Ще робимо. Раз, два. Ще робимо раз, два. Ще робимо раз, два. І останній раз затримуюсь внизу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Тепер дивіться, колінка зібрали. Зібрали колінка, зібрали. Ручки поставили за голову. І присідаємо. Трошки боком стану, щоб ви краще бачили. І присідаємо вліво. Встаємо. Вправо. Встаємо. Вліво. Встаємо. Молодці. Вправо. Встаємо. Дивіться. От я рівненько стою і присідаю. Вліво. Ага. Вправо. Угу. Ще. Вліво. Ага. І вправо. Молодці. І вліво присіли і нахилились в праву сторону. Нахилились в праву сторону. Молодці. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Присідаємо вправо і нахиляємось в ліву сторону. Раз, два, <laughs> три, чотири. Молодці. Тепер ніжки на ширині наших плечей поставили. Раз. Ручки поставили. Молодці. І дивимось нагору, прогинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Раз, два. Молодці. Встаємо в котика. Встаємо в котика. Три, чотири. Встали в котика, прогинаємо спинку. Раз. Прогнули, зробили доброго котика. Вигнули спинку два. Тепер дивіться, будемо робити раз, два. Раз. Плавними рухами. Молодці. Два. Ще робимо раз, два. Ще робимо раз, Два. І ще робимо раз. Ага, молодці. І два. Прогнули котику спинку, прогнули, прогнули. Молодці. Вирівняли спинку. Молодці. І лягли вниз. Лягли на животики. Лягли вниз на животики. Підняли спинку раз. Підняли себе, тримаємо. Ручки ближче. Ручки ближче. Раз. Піднімаємо себе на ніжки два. Ага. І прогинаємо спинку. Раз, два, три. Тримаємо себе. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Лягаємо вниз. Ляг. Ага, молодці. Лягли. Ручки перед собою поставили. Ніжки в мене натягнуті. Поставили і піднімаємось нагору, але повільно. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще робимо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Піднялись нагору. Тримаємось, тримаємо себе. Ніжки натягнуті, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опускаємось. Молодці, відпочиваємо. Ага, молодці. Встаємо. Раз, два. Встали. Встали в котика. І зробили пряменьку праву ніжку. Права ніжка пряменька. Ага, молодці. І робимо. Раз, оберти. Два, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Максимально підняли ніжку нагору, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опустили і міняємо. Ліву ніжку вирівняли, ліва ніжка рівненька, рівненька ліва ніжка. Ага, молодці. Робимо оберти. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Рі-, ніжка рівненька. Шість. Молодці. Сім, вісім. Ага, молодці. Дев'ять, десять. Підняли ніжку, натягнули. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Сіли, тягнули вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер Сідаємо раз. Сіли на попу раз. Ага. Молодці. Будемо з вами робити велосипед. Ручки поставили два. Поставили ручки два. Ага, молодці, робимо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ага, два. Молодці. Раз, два. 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 Ніжки рівненько, ручки рівненько тримаємо. Раз, два, три, чотири. Зібрали. Обійняли себе за колінка і посиділи так трошки. Раз, два, молодці. Три, чотири. Тепер встаємо в планочку. Встали в планочку. Раз. Встали в планочку. Бачите, спинка рівненька. Спинка рівненька. І стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опустили колінка. Тепер дивіться, що будемо робити. Зараз я розверну трошки свій карімат, щоб ви краще бачили. Дивіться, тепер будемо. От ми стали з вами в планочку. Раз. Ага, стоїмо. Молодці. І робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Опустились на колінка. Дивіться, опустились на колінка. Піднімаємо ліву ніжку рівненько. Ліва ніжка рівненька. Ага, піднімаємо ліву ніжку і праву ручку. Ліву ніжку і праву ручку. І стоїмо рівненько. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Тепер дивіться, праву ніжку підняли рівненько. Праву ніжку рівненько підняли і ліву ручку. Рівненько і тримаємо. Раз. Молодці. Ще тримаємо два. Молодці. Три. Чотири. Супер. Збираємо ручки, ніжки. Молодці. Тепер Будемо з вами робити те, що ми завжди робимо. Раз, поїхали. Праву ніжку вперед. Раз. Права ніжка йде вперед. Раз. Присідаємо на неї. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Ручки нагору, нагору ручки і тягнемо себе. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Ручки забрали. Тепер дивіться. Ніжку трошки в сторону. Раз, два. Опускаємося. Три, чотири, п'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Беремо, беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Міняємо. Тепер ліва ніжка буде попереду. Ліва ніжка попереду. Раз. Ага, молодці. Присідаємо на, ні- на ліву ніжку. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опускаємо ручки. Ніжку ліву трошки в сторону. Раз, два. Опускаємо себе. Три, чотири. Ага, опускаємо себе нижче. П'ять, шість. І тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємось нагору. Раз, два, три, чотири. Беремо, беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тримаємо. Раз, два, три. Тягнемо на себе. Чотири, п'ять, шість. Натягнули максимально, тримаємось. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Окей. Сіли. Сіли і ніжки широко поставили. Раз, два. Сіли, поставили ніжки широко. Ага. Молодці. Поставили ніжки широко. Обійнялися правою ручкою, ліву нагору.
І опускаємось на праву ніжку. Раз, два, опустилися. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять, десять. Встаємо. Тепер обіймаємо себе лівою ручкою, праву нагору. Молодці. І опускаємось на ліву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Шість, сім, вісім. Встаємо. Молодці. Збираємо ніжки. Раз. Зібрали ніжки в султанчика. Раз. Молодці. Робимо. Раз, два, плечиками. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плечики вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Плечики в сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Ручки підняли, взяли в замочок, тягнемось нагору, нагору, розвертаємо себе вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Опускаємо ручки. Молодці. Ще піднімаємо і опускаємо. І ще піднімаємо. Тягнемось нагору, ручки назад тягнемо. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ручки. Молодці. І будемо з вами дихати. Пам'ятаєте, вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Поїхали. Вдихаємо раз. Видихаємо два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. І останній раз вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. Молодці, похлопали собі.
Ви великі молодці. Мені дуже сподобалось з вами сьогоднішнє тренування. Ми встигли з вами зробити все і навіть зробили щось трошки більше, ніж я хотіла. Мені дуже сподобалось. Так, у кого є питання, задавайте.
Так, Ніколаса перша ручка була. Ніколас, будь ласка.
Ну, знаєте, що я вас... Ну, я у вас був, але я болів, поэтому я не був довго на вас заняттях. Я тільки сьогодні.
Нічого страшного. Я дуже рада.
Я тільки сьогодні приїхав. Приїхав.
Диви, знаєш, саме цікаве, в мене такий самий килимок, як і в тебе по кольору. Я дуже-дуже рада, що ти прийшов.
Ну,
Дуже рада тебе бачити.
я довго був у б- бабушки болів і тільки сьогодні приїхав.
Круто! Добре, що ти вже одужав, що ти себе добре почуваєш і що ти вже з нами. Дуже круто.
Маринка, будь ласка.
Окей.
Маринка, в тебе ручка піднята.
Ем, а що ми будемо в наступний раз робити?
На...
О, а це секрет, приєднаєшся і одразу побачиш. <laughs>
Так, я тільки хочу побачити Даринку, але я її не бачу. Я гортаю і не бачу.
Так, Марк, будь ласка.
Може, ми приїдемо, коли скінчиться війна до вас?
О,
А у
Я не проти.
класна ідея.
вас є та собачка? У вас є та собачка?
Конечно, конечно, є, але бачиш, я зараз на вулиці, а Роні, мій песик, вдома. Я була б дуже рада, щоб ви приїхали, я б тут з усіма вами провела тренування, звичайно.
А, ні, ну може, коли скінчиться війна, то я до вас приїду із мамою і з татом.
А ти зараз де знаходишся?
В Україні.
Та, в Україні, а в якому місті?
Е, Пеньківка.
О, круто, круто. Я була б рада бачити. Чого б ні? У вас...
Так, давайте ще Ванічки питання і будемо прощатися, бо скоро в нас наступні заняття, треба підготуватись. Ань, Аня?
А я сьогодні піду спортом змагатися.
А, щ...
Молодець, спорт – це дуже класно.
Ага, Злата ще хоче запитати.
Так.
Злата і Ліля щось хочуть запитати. Злата, давай швиденько в мікрофон.
Питать, а, а иду как долго?
<laughs> Що кажеш? <laughs>
Эм,
Кажи, кажи.
Кажи ще раз.
я что-то о выбирали мне.
Кажи.
Рада ти, да?
А.
Зарядки.
Да.
Та? Ти хочеш сказати, що тобі сподобалось?
Да. Да.
Да? А я дуже рада, що сподобалось тобі. Я дуже рада. Це моя найголовніша мета, щоб вам сподобалось. Ой, дуже...
А меня, а меня Алиса дома.
Ага, круто.
Аліса дома киця.
Ага, та-та-та, я так і зрозуміла, що це кітя, певно, що. Круто.
Погона.
Ой, яка гарна, дуже-дуже гарна, дуже гарна.
Лілічка, давай.
У мене запитання. У мене завтра, у мене завтра день народження.
Аліночка,
О, класно! Ну, ми завтра те
та, дуже
Сім ісполниться.
привітаємо.
Сім ісполниться.
всім
Приходь завтра на заняття, ми тебе обов'язково привітаємо.
руку. Так.
Домовились? <laughs> Так, і ще Ніколас, і будемо.
А знаєте, що я в Україні і в Києві?
Круто, і я в Україні, і в Києві, уявляєш? Круто, дуже круто.
О, ви, значить, в моєму місті.
Так.
Кстати, я возле, я сейчас дома возле своей площадки. Мы с тобой дома возле площадки. Але я не площадки.
О, о, так я також біля свого дому і на площадці. <laughs>
М, а я, знаєте, що сейчас придумал делать, коли закінчиться? Ну, коли закінчиться заняття?
Що ти придумав?
Ну, свои детки пойти на площадку или, или остаться дома ба- и смотреть Комарова.
<laughs> Ну, в тебе є круті плани, що ти хочеш робити. Всім дуже дякую за тренування, всіх була дуже рада бачити і по четвер.
До побачення.
Дуже вас люблю.
Пані Анастасія, дякуємо вам.
До побачення.
Та,
Всім всім дякуємо. Гарного дня, до побачення.